Офіційне відкриття Lviv Fashion Week цього разу у старому трамвайному депо. Місце пасує для авангардних показів, яких цього тижня вистачатиме. Модою тут цікавляться усі, навіть чоловіки, що монтують світло та звук. Хоча стежити за моделями їм не вдасться.
У нас немає часу на це, бо ми зайняті саме тою от справою, ну, забезпечення заходів от, звукового світлового освітлення, ну, так би світлового, звукового е, забезпечення.
Львівський дизайнер Ірина Наконечна – одна із тридцяти учасників тижня моди. Вона готує до показу результат своєї піврічної роботи. Моделі, вбрані в одяг із світловідбивних тканин, пройдуть подіумом у цілковитій темряві.
Я хотіла створити безпечний одяг для людей. Також ми розробили і аксесуари, розробили е, якісь різні от прикраси, розробили світловідбивний пояс, пов'язки, рукавиці, також браслети.
Для моделей така подія – звичайний робочий день. Для них головне – любити одяг, який вони презентують.
Одяг мені дуже подобається. Цікаві кольори, цікавий матеріал придумано. І взуття подобається, ну, все подобається.
Висока мода здатна приносити не лише естетичне задоволення, як і кожного року влаштовують благодійний показ.
З Ukraine Fashion Week буде спільний проект «Благодійний показ Олени Даць», який відбудеться тридцятого березня в рамках Lviv Fashion Week о двадцять нуль нуль. І всі кошти будуть спрямовані на операцію двох діток, які потребують операції термінової.
Цьогоріч Lviv Fashion Week розширює місця подіумів. Моделі дефілюватимуть в експо-центрі «Шувар», торгових центрах «Опера Пасаж» та «Інтерсіті», театрі Леся Курбаса та у Трускавецькому готелі «Міротель». Христина Головко, Марія Думач, Олег Кухар. Головні новини Львова.